Поліція фіксує кожен воєнний злочин Росії проти цивільного населення. Армія Р Ф зосередила вогонь на шести населених пунктах – містах Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Мирноград, селах Катеринівка, Новобахмутівка. Ворог бив з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», артилерії та Б П Л А. Пошкоджено тридцять дев'ять цивільних об'єктів, двадцять житлових будинків, дитячий садок, школу, кафе, сільськогосподарське та промислове підприємство, базу будматеріалів, адмінбудівлі, профілакторій, гараж, автомобілі, трансформатор. Окупанти атакували Курахове п'ятьма ракетами С триста, а потім артилерією. Руйнувань зазнали чотирнадцять багатоквартирних будинків, освітні заклади, підприємства, інша інфраструктура. За попередніми даними, цивільні не постраждали. Шість ракет С триста росіяни спрямували на Мирноград. Є пошкодження на території одного з підприємств. У Красногорівці ворожі снаряди влучили у приватний будинок. Загинула сімдесятитрьохрічна жінка. Катеринівку російські війська обстріляли з артилерії, вбили шістдесятивосьмирічного чоловіка. Ще одна цивільна особа зазнала травм. Авдіївка продовжує страждати від масованих атак. Внаслідок удару з градів поранення отримала п'ятдесятип'ятирічна жінка. Крім того, встановлено інформацію щодо однієї людини, яка загинула раніше в Авдіївці, і одного пораненого в Торецьку. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.